Всім привіт! Мене звати Двайт Шрут, паперова компанія Dunder Mifflin.
What is going on? What are you doing?
Всім привіт! Мене звати Аліна, ви на моєму каналі rudikaaa, і це blablabla новини. Новини про селебриті і не тільки, актуальні і не дуже, усе, що ви хотіли або не хотіли б знати. Новин на каналі не було 2 тижні, здається, тому у нас назбиралося купа всього. Як ви знаєте, Джо Джонас і Софі Тернер, вони розлучаються, це стало відомо ще 5 вересня, але от буквально вчора з'явилися нові подробиці того, як проходить їхнє розлучення і того, що Софі Тернер хоче, щоб їхні діти все-таки перебралися в Англію як постійне місце проживання, і через це у них є конфлікт. Тобто їхнє розлучення не проходить дуже гладенько. І газета The Messenger розказала про те, що в клопотанні Софі йдеться, що вона хоче негайного повернення дітей, яких неправомірно вивезли або неправомірно утримують. Тому що вона каже, що вона не може забрати дітей, тому що паспорти цих дітей знаходяться у Джо Джонаса. Взагалі-то обидві їхні дитини мають подвійне громадянство. Вони громадяни Великобританії і громадяни США, тобто вони можуть собі обирати. Але Софі і Джо іще раніше домовились про те, що вони переїдуть офіційно в Англію, і вони вже там навіть починали шукати собі місце для життя, продавали свій будинок в Майамі для того, щоб повністю перебратися в Англію, шукати там школу для своєї дитини. Але розлучення настало, так сказати, <laughs> досить таки швидко, і тому зараз виходить так, що по ходу вона буде жити в Англії, а він буде жити в США. І, звісно, в них є двоє дітей, і кожен з них хоче, щоб ці діти залишилися з ним, що логічно. Також у позові Софі стверджується, що вона дізналася про їхнє розлучення зі ЗМІ, так само, як ми всі, 5 вересня, коли Джо Джонас, власне, і запросив це розлучення. І потім на наступний день вони зробили нібито як оцю спільну заяву, але для мене досі здається це дивним, що в них була спільна заява, але при цьому Софі навіть і не знала, що вони розлучаються. Ну, тобто вони за день якось домовилися? Напевно ж ні. Загалом вона подала цей позов 19 вересня після того, як адвокат Джо Джонаса сказав, що він не поверне паспорти і не дозволить переїзд дітей. Загалом по англійському законодавству оце перешкоджання, воно порушує закон, тому що воно порушує право матері на опіку. Я так розумію, у матері прав, напевно, більше в англійському законодавстві. Я тут не дуже сильно впевнена, але от такі от трабли у них зараз сталися, що стосується дітей. В принципі, напевно, це логічно, тому що вони проживають в різних країнах і планували проживати в іншій країні, а він зараз буде проживати в США, вона в Англії. І це логічно, що було б таке питання між ними, що буде з дітьми. Але те, що воно вирішується саме таким чином через суд, а не через якісь перемовини між ними, це вже дуже поганий знак, тому що явно закінчили вони свої стосунки не дуже добре.
Ну що ж, 18 вересня Аріана Гранде подала на розлучення з Далтоном Гомезом. Ходили чутки, ходили і доходилися. Ось все-таки сталося їхнє офіційне розлучення. Всі, хто казали, що це неправда і у них все добре, були неправі, на жаль, тому що мені теж дуже подобалась їхня пара, вони дуже гармонійно виглядали, але за гармонійною картинкою не завжди є гармонійні стосунки, тому, в принципі, вони і розлучаються. В своїй заяві Аріана просить, щоб вони виконали шлюбний контракт, по якому їхнє майно оцінюється окремо, і всі оці виплати адвокатам через суд, який буде відбуватися через розлучення, буде оплачений окремо кожною стороною. У них все буде роздільно. І, що цікаво, як дату розлучення їхнього вона вказала 20 лютого, а це, вибачаюся, вже дуже давно. Навіть чутки про те, що у них з Далтоном якісь проблеми, з'явилися пізніше 20 лютого. Тобто, і ще до того, як ми навіть почали щось підозрювати, вони вже розлучилися через свої непримиренні розбіжності. Як сказали інсайдери, чому Аріана і Далтон так довго не подавали на розлучення з 20 лютого, це реально дуже довго, тому що вони дуже довгий час намагалися вирішити всі свої питання в приватних розмовах, щоб не робити великий розголос, і вони подали на розлучення тільки тоді, коли вони вже обговорили всі подробиці, все, що вони хочуть. Ну і загалом оцей процес їхнього розлучення, ще до того, як вони подали на розлучення, був дуже теплий і приємний через те, що вони з повагою, теплотою ставляться один до одного, і вони поважають один одного. Тобто оце хороший варіант розлучення, тому що вони обидва були до цього готові, і це сталося, тому що вони обидва це проговорили. Ну і не варто забувати про ці чутки про роман з Ітаном Слейтером, який також подав на розлучення зі своєю дружиною, з якою в них нещодавно народилася дитина. Тому іще більше це схоже на те, що Ітан і Аріана разом, тому що ці подали на розлучення, ці подали на розлучення, якби тепер все чесно, скажімо так. Це зараз буде, знаєш, ситуація Кацуріни і Дантес Дорофєєва. Коротше, Ітан Слейтер, Аріана і Далтон, і дружина Ітана Слейтера. А може і ні, я не знаю, не слухайте мене, це просто жарти вголос. Нещодавно на Apple TV Plus вийшов серіал, який називається «Супермоделі». Це серіал про супермоделей 90-х, про жінок, які заснували, вважай, оцей вигляд супермоделей, який ми знаємо зараз. Це Наомі Кемпбелл, Сінді Кроуфорд, Лінда Євангеліста і Крісті Тарлінгтон. Це такий розквіт супермоделей. Вони ще самі не знали, що вони супермоделі, коли вони стали супермоделями.
When I first was referred to as a supermodel.
I was like, why are they calling us this?
Вони були дуже сильно популярними. І ось зараз в цьому серіалі на Apple TV вони будуть розповідати свою історію. І от нещодавно Лінда Євангеліста поділилася тим, що в її шлюбі з Жеральдом Морі було насильство, і він спричиняв фізичне насильство над Ліндою. Вона розповідала, що він її бив, але уникав бити її по обличчю, тому що це обличчя приносить їм гроші. Вона сказала, що вона розуміє, що розірвати стосунки з насильником – це легше сказати, аніж зробити, тому що вона дійсно 5 років це терпіла. Вона поділилася тим, що вона не розповідала про цей досвід, тому що вона тупо боялася, їй було страшно цим поділитися, але коли вона побачила, як інші жінки розповідають про історії насильства, які сталися з ними, вона зрозуміла, що вона не одна, і вирішила більше не мовчати. Я хотіла б, щоб справедливість перемогла, щоб ці покидьки двічі подумали і злякалися. І я хотіла б, щоб жінки знали, що вони не самотні. Взагалі-то цей Жеральд Морі, він є очільником модельного агентства, яке називається Elite Model, і в 2020 році на нього були скарги щодо сексуального і фізичного насильства. І ще вона так сказала, що під час стосунків з цим Жеральдом вона не знала про ці звинувачення, що логічно, навряд чи він би їй розповідав. І якби вона знала, що це відбувалося, звісно б вона стала на захист тих жінок, з якими це відбувалося, і також би розказала свою історію. Але через те, що завжди ці історії про насильство замовчувалися, ніхто ніколи не ділився, тому що думав, що він такий один і що з цим нічого не зробиш. І насправді вся ця історія про насильство, особливо коли це стосується, боже, як би це зараз не прозвучало, оцих багатих чоловіків, які, наприклад, тримають якусь частину бізнесу, дуже часто тобі здається, що ти один, ти не можеш боротися проти оцієї великої машини впливу, яка просто зробить все для того, щоб ти перестав існувати. Але, звісно, коли жінки почали ділитися, Лінда їх підтримала, і це дуже добре, що вони мали сміливість розповісти, і вона мала сміливість їх підтримати. Ну і також не в серіалі з супермоделі, а для журналу The Wall Street Journal Лінда Євангеліста дала інтерв'ю, де розповіла, що в неї був рак молочної залози. І це при тому, що в 2018 році вона зробила подвійну мастектомію, тобто повністю видалила собі груди, і вона сказала лікарю, що їй все одно, як це буде виглядати, аби ж тільки воно не повернулося. І так сталося, що навіть після цієї подвійної мастектомії в неї все одно виявили рак молочної залози, і це для неї було дуже страшно, тому що їй довелося проходити хіміотерапію і променеву терапію, і зараз вона знаходиться в ремісії, але тим не менш вона каже, що вона розуміє, що вона вже одною ногою, знаєте, десь там на іншому світі, але зараз вона намагається насолоджуватися тим життям, що в неї є. Взагалі-то у неї оцей шлях доволі тернистий, і що стосується її тіла взагалі, тому що в 2015 році вона пішла на таку процедуру, яка називається Cool Sculpting. Якщо так Просто сказати, це заморожування жиру. Як я розумію, вони беруть якийсь апарат, який заморожує жир, який потім сходить, стається. Вони його не вирізають, воно якимось іншим чином прибирається. Не дуже сама зрозуміла, як це працює, але суть в тому, що коли вони заморожують цей жир, він потім зменшується і йде. І от саме на Лінді сталося, я не знаю, як це навіть назвати, бо це не дуже часто відбувається, але для неї ця процедура, вона мала зворотній ефект, тому що після оцього кулскулптинга оцей жир почав навпаки рости, тобто він почав збільшуватися. І взагалі, щоб ця процедура мала такий ефект, це один випадок на тисячі. Але саме Лінді, на жаль, не пощастило. І тому вона дуже довгий час взагалі зникла з радарів, вона ніде не з'являлася, тому що їй було соромно за те, що вона так виглядає, і за те, що вона, знаєте, не так старіше, не те з собою зробила, і їй було дуже важко вийти знову в світ. І я дійсно рада бачити цю модель знову, тому що, знову ж таки, це приклад людей, які старішають, які якось змінюються, і не повірите, супермоделі теж, знаєте, не янголи з небес, і вони теж змінюються, мають якісь свої помилки, які вони зробили з тим самим, блін, кулскулптингом. Ну, коротше, життя в неї було не таке золоте і прекрасне, як, можливо, це комусь здавалося. І ми дякуємо їй, звісно, за те, що вона така щира. Боже, подивіться, яке сонечко! Geekach – це найбільше в Україні видавництво настільних ігор, що випускає хітові ігри по улюбленим франшизам. В мене сьогодні на огляді дві прекрасні гри. Одна з них «Котяча реберня» і друга «Sweet and Spicy. Битва котиків». Не знаю, як ви, а мені здається, що настільна гра, в якій є котики і якийсь азарт, це просто найкраще, що можна вигадати. А ще, окрім всього, просто подивіться, які миленькі картки всередині, а в котячій реберні треба грати так, щоб в тебе на пальчику була лапка. Ми коли записували рекламу, ми в цей момент були на роботі, тому навколо нас було багатько дітей, які постійно підбігали і хотіли взяти собі цю лапку, тому що вони, ну, дуже-дуже миленькі. І ще ми з друзями придумали, що цими лапками можна, наприклад, якщо тобі сумно, ти береш лапку, отак от, отак надягаєш собі на пальчик і так: ти моя хороша, все буде добре, не переймайся.
Можна витирати собі сльози, можна себе обіймати. <laughs> Так, можете сказати, що я тютю, але я вважаю, що це дуже-дуже-дуже миленько. І взагалі, ну цей наборчик, ну, я не знаю, хто це придумав? Це... В смислі, хто це придумав? Я ще скажу. Це Бенджамін Люн. І це геніально. Я в захваті, правда. Я залишу посилання на сайт Geekach в описі до цього відео і в першому закріпленому коментарі. Спеціально для моїх любих рудиків у мене є промокод на 10% знижки. Ви його пишете там, де написано промокод, ось так він виглядає. Будь ласочка, замовляйте собі ігри і буду рада, якщо вам буде корисна ця класна рекомендація. Їдемо далі. Ну, а тепер всіма улюблена рубрика «Бліц». Не перемикайтеся. <laughs> Кеті Перрі продала каталог своїх пісень за 225 мільйонів доларів. І так, в цей каталог входять пісні Hot and Cold, California Girls, всі її хіти, господи, Last Friday Night, всі її хіти, тому що вона продала буквально все, що в неї було. Останній раз вона випускала музику в 2020 році, і, судячи з усього, зараз вона планує випускати нову, тому вона підзаробила невеличких грошенят 225 мільйонів доларів. Це дуже-дуже багато. І готова випускати нову музику. І така ремарка, що нова музика буде належати їй. Тобто всі в плюсах. Вона отримала гроші за свою стару музику, отак одразу багато, і ще й нову випустить. Це супер. Те, що стосується краси. Після того, як вийшов фільм «Барбі», він вийшов вже давно, я знаю, чекайте. В Тіктоці з'явився новий тренд, який називається «Барбі Ботокс». Жінки вколюють собі в шию ботокс для того, щоб вона візуально здавалася довшою. <laughs> От і все. Взагалі, цей ботокс, вколювання ботокс от сюди, було створено і робилося до того, як з'явився Барбі Ботокс, для того, щоб полегшити життя людям, у яких є проблеми з хребтом, проблеми з шиєю, якісь хронічні болі. Але зараз це перетворилося на Барбі Ботокс. Але нещодавно я бачила в Тіктоці тому самому, як зробити собі оцю Барбі поставу без участі ботоксу. Чому Марго Роббі дуже часто на всіх цих прес-конференціях виглядала як справжня Барбі? Тому що вона опускала плечі вниз, і вона витягувала шию, і коли вона спілкувалася, вона рухала оцією частиною повністю. Тобто в неї були руки, і вона якби щось показувала. Коротше, не обов'язково щось колоти собі в шию, будь ласка, ми ж красиві і без цього. Невже в Барбі нам це і казали? <laughs> Чесне слово, там вже було про красу. Ах, коротше. Міллі Боббі Браун і Джейк Бон Джові одружуються, ми це знаємо, і вони зараз дуже активно готуються до весілля. Вона каже, що їй це взагалі не нервово і прикольно. І було питання. Джейк Бон Джові, він якби син Джона Бон Джові, той, що саме, що It's my life and it's now or never. І всі питали, чи буде він виконувати, <laughs> робити концерт на їхньому весіллі. І Міллі сказала, що ні, не буде, він буде просто відпочивати. Слава тобі, Господи! Тому що оця вся тема з тим, що умовно, У мене весілля, я вокалістка. Я не хочу, щоб до мене приїхала моя група і грала у мене. Я розумію, що в серіалі, в кіно це виглядає дуже круто, але мені здається, що якщо ти вже робиш якісь великі весілля, то хочеться, щоб люди, якими ти там, наприклад, в даному випадку це батько чоловіка, скажімо так, нареченого, напевно ж він хоче відпочити, як і всі, не хочеться стояти за сценою і готуватися до виступу, навіть якщо це весілля твого власного сина. Тому порадуємося за Джона Бон Джові, за те, що він не буде грати на весіллі у свого сина і зможе просто, блін, посидіти, поспілкуватися і бути просто людиною. Кайфи. Ну що, Кайлі Дженнер і Тімоті Шаламе нарешті, нарешті зробили цей публічний вихід. Вони були разом на концерті Бейонсі, на тенісі, і взагалі їх зараз часто бачать разом, саме в романтичному контексті, де вони обіймаються. Якщо чесно, коли з'явилося оце відео з концерту Бейонсі, я така: чому так крінжово, я нічого не можу з цим зробити. Блін, мені вообще не в'яжеться. Хоча, з іншого боку, ну ні йому, ні їй цей піар-роман не потрібен, хіба ні? Ну, мені здається, що Тімоті не потрібен цей роман для піару. Тому що, наприклад, умовно Кайлі, вона знаходиться в родині Кардаш'ян Дженнер, і тому, можливо, їй треба там для реклами її нових якихось, я не знаю, рум'ян, якась реклама, піар, ла-ла-ла. Але нахрін це Тімоті Шаламе? Я думаю, є багато інших чоловіків, які б на це погодилися, і це все одно було якось вау, нічого собі, тому що вони ж там розійшлися з цим Тревісом Скоттом. Ну, коротше. Тімоті Шаламе, мені здається, не з тих, хто такий, ладно, давай з тобою зробимо піар-роман. Ну, можливо, це, звісно, моє суб'єктивне відчуття. А, да, все, що тут я кажу, моє суб'єктивне відчуття. Тому вони реально парочка, але моє око <laughs> не може звикнути до цього тандему. Хоча, якщо так абстрагуватися від того, що це Кайлі Дженнер і Тімоті Шаламе, виглядають в цілому вони, ну, як парочка, ну все окей. Ось, не знаю, як вам. Ну що, готові, що 90-ті повертаються, тому що NSYNC воз'єдналися. 12 вересня на нагородженні VMA MTV Music Awards вони нагороджували, точніше, оголошували нагороду Тейлор Свіфт, і там вони були всі разом. І після цього на їхній сторінці в Інстаграм були відоси, де вони всі разом. Вони випускають новий сингл, який називається Better Place, який буде саундтреком до анімаційного фільму про тролей. Коротше,
Who's ready for a reunion?
NSYNC, блін, повертаються. Це вообще що? Я не знаю, що відбувається. Якісь на секундочку відволіклася. Новин не було, все, тут уже одні цілуються, інші воз'єднаються, другі розводяться. Ви що, з ума сошли? Ну, реально, я просто тільки замуж встигла вийти, а вони вже кучу всього зробили.
Наскільки ви пам'ятаєте, я є амбасадоркою благодійного фонду «Волонтерська спілка «Поруч», і в цьому місяці ми збираємо гроші на торбинку світла і тепла. Як ви розумієте, зима близько, вона наближається. Те, що русня продовжує обстрілювати нашу інфраструктуру, це факт, але є люди, які зараз вже живуть в тому місці, де немає електроенергії і немає оцієї базової можливості бути в теплі, бути з світлом, тому волонтерська спілка «Поруч» вирішили допомогти цим людям. Долучайтеся до збору, тому що ваші 10, 20, 5, 8, 9, 10, скільки завгодно, копійка грошей допоможе зібрати на оцю велику місію, тому що волонтерська спілка «Поруч» будуть закупати павербанки, батарейки, ліхтарики, які відправляться в Ямпіль, Торецьк і Нью-Йорк. Наразі ми збираємо допомогу для людей саме з цих населених пунктів. Разом з вами ми можемо допомогти цим людям, і я хочу нагадати, тому що я іноді в Твіттері зустрічаю таку думку, що ті, хто хотів виїхати, вони вже виїхали, і десь там на Сході живуть тільки сепаратисти. Я з цим повністю не згодна, тому що є люди, які не можуть покинути, наприклад, своїх тварин, у когось є лежачі батьки, хтось банально не хоче покидати свій дім, який він будував все своє життя. Тобто у людей дуже часто є багато різних причин там залишатися. Тому ми, знаходячись тут, можемо допомогти їм там, тому що разом ми сила, і кожен з нас може бути корисним. Тому я вас закликаю, якщо у вас є така можливість, будь ласка, задонатьте на цей збір, я буду вам дуже-дуже сильно вдячна. Обов'язково також перейдіть в їхній інстаграм волонтерської спілки «Поруч», на їхній сайт. Ви там можете побачити всі звіти за всі збори, що в них відбувалися, і вони насправді дуже класні люди, які зібралися ще на початку війни, намагаючись допомагати один одному. Чому вони назвалися «Поруч»? Тому що на початку війни вони буквально кооперувалися з людьми, які були навколо них. Тобто по району Києва вони дзвонили, вам треба то, тому інший оцей передасть вам це. Ну, коротше, люди були поруч і допомагали один одному поруч. Але вся Україна – це і є поруч, ми один з одним. Тому ви можете допомогти людям пережити зиму. І я вірю, що ми разом можемо зібрати 150 тисяч гривень, кожен з нас маленький вклад, і вже виходить велика сума. Тож долучайтеся, будь ласка. Ну що ж, на цьому мої новини закінчилися. Можливо, я чогось не сказала, скоріш за все, тому що 2 тижні не було новин. Або я сказала щось зайве, що теж буває у мене на каналі. Я дуже вдячна вам за те, що ви зі мною, за те, що ви мене підтримуєте, підписуєтеся, залишайте свої лайки, вподобайки, коментарі, за те, що ви є на цьому каналі, за те, що ви мотивуєте мене робити ці випуски далі, і я не опускаю руки і не дивлюсь на свій канал, думаючи, боже, на що ж я це роблю? Тому що іноді приходять погані коментарі, ти дивишся на них і думаєш, нафіг я цим займаюся, я таке говно вообще. Тож, я вас дуже сильно люблю, люблю всіх людей, хто мене підтримує, і я вас теж морально підтримую.
Будь ласка, не забувайте донатити гроші на Збройні Сили України, фонд «Повернись живим», фонд Сергія Притули, фонд UA Animals і будь-який інший фонд, який ви для себе оберете. Наприклад, на будь-який з фондів взагалі можна поставити підписку, де з вас буде списуватися умовно 10 гривень, але кожен місяць. Це теж дуже сильно класно. І також, якщо ви хочете долучитися до теплого збору, обов'язково теж переходьте, в описі до цього відео буде посилання на банку, я буду вам дуже-дуже сильно вдячна. Ну а тепер, по старій традиції, я вам покажу своїх коханих котиків, які сьогодні мене загіпнотизували. Що це таке? Чарівний час осені і зими, коли стає прохолодно, коли котики до тебе приходять, вони такі м'якенькі, такі теплі, такий чудовий час. Я люблю літо, але оці інші сезони, коли котикам хочеться обійматися, я люблю ще більше, саме тому, що вони такі приходять і такі, ну йди сюди, йди сюди, давай грітися. Ну що ж, король Мао тут з нами сьогодні. Так, у мене сів фотік, тому ми з Маосінькою дуже дякуємо вам за перегляд, дякуємо, що ви були з нами. Ми вас дуже сильно любимо, да, Мао? Мао, привіт. Побачимося з вами в наступному відео. Bye-bye! Мао, скажи bye-bye, скажи bye-bye. Так, оцією лапкою можна? Ладно, він від мене відштовхується. <laughs> Все, пока.